Не раз дивуємося, що серед дерев є такі довгожителі, котрі промовляють до нас мовою звуків, а потім втілюються в музичні інструменти. Знаменитий майстер бандур професор Василь Герасименко у свій час обходив не один ліс Львівщини, Карпат, Закарпаття, шукаючи добру деревину для бандури. А зараз хіба вже в Стрийському парку розмовляє з зеленими друзями. Найкращим для бандури є явір, котрий росте в лісах біля річок, озер. Але щоб дерево стало інструментом, має пройти кілька років. Воно повинно природньо висохнути, щоб добре резонувати і відлунювати. Багато народів має свої національні інструменти, але не всі можуть похвалитися їх збереженням і удосконаленням до концертного інструмента. Бандура могла зникнути з життя, залишитись в кількох екземплярах в музеях, бо кобзарів катували, вбивали, розстрілювали. Це зараз ми сміливо аналізуємо це явище. А тоді, сорок-п'ятдесят років тому, нас переконували про розквіт національних інструментів. Нав'язували нам замість багатострунної бандури балалайку в три струни, котра і в оркестрах була примою, а бандурі дозволяли щипнути кілька акордів в акомпанементі. Багато перешкод довелося переборювати Василю Євтуховичу Герасименку. Здавалося, інтуїтивно, але швидше через непроминальну історичну пам'ять молодий Василь Герасименко йшов до своєї мети, щоб не вмерли, не загинули історичні пісні і думи. Молодь повинна продовжувати естафету античних співців, кобзарів в наш час. Уроки, консультації дома зі студентом Дмитром Губ'яком такі ж змістовні, як багато років тому з Іриною Содоморою, Марією Сорокою, Остапом Стахівим, Йосипом Яницьким, Світланою Мерводою, Віолетою Дучак, Марією Наконечною, Орестом Бараном, котрі є зараз відомими артистами і педагогами.
То є моя бандура, то є моя бандура. От. Виросла в розмірах, головка більше, бачите, вже інша стала, то ближче до того, до Тузіченка Володимира.
Так, а ваша львів'янка.
От. Проблема стала з матеріалом. Я кілька років займався пошуками верби, вона більш доступна, ніж явір. От, і на звук вона позитивна є, дає такий більше м'який звук, ніжніший. О, але що верба, як ви знаєте, вона десь виросте до невеликого діаметру і вже всередині дупло. Скрипка робиться таким шляхом, ну, гітара робиться таким, що бандура не може таким бути. Ну і вирішив попробувати.
І бандуру ви назвала львів'янка, так?
Ні, то вже хтось назвав.
Хтось назвав.
Серйозно.
Так? Ну, прижилася назва, правда, Василь Вікторович?
То вже не моє. Не моя, так. Ну, у Львові робиться львів'янка, хай би львів'янка, я нічого не протестую. От. Але вирішив, власне, гнути дерево і ліпити бандуру із того.
З верби.
Проблема була із матеріалом. У мене практики ніякої не було, умов ніяких не було. От. Тож я мав одного товариша по курсу, по відділу, який в Закарпатті, батьки його проживали, він сам з Закарпаття. Я з нього, з ним поїхав у то в Чинадієво селі, фабрика була меблева. Я на тій фабриці собі дістав такого матеріалу, але горіхового. Горіх легше піддається гнуттю. От. Ну, відповідно, обладнання робив, то все робив у хаті на кухні, парив то дерево і так само гнув. От. То я вже трошки так орієнтувався, як то можна загинати, і, власне, то зробив ту першу бандуру.
Ясно. Василь Вікторович, ви робили бандури власного виробництва, тобто ви робили свої майстерні і робили власними руками.
Абсолютно.
А потім постала фабрика музичних інструментів Львівська.
А потім що вийшло? Я робив бандури і ту, і пізніше, коли особливо Галя Менко, що вона в Києві грала, демонструвала ті бандури там. От. І коли я щось нове привозив у Київ, якусь нову бандуру, на мене налітали хлопці, бандуристи, зроби, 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 зроби. Кажу, хлопці, мені треба років двісті-триста жити, щоб всім поробити. То неможливо. Може, якийсь вихід на не. Ну, вихід знайшли. Значить, то і капела бандуристів, спеціально художня рада капели збиралася, і Міністерство культури, комісія спеціально збиралася, і рекомендували робити на фабриці музичних інструментів. Спочатку рекомендували Чернігівській фабриці. Чернігівська фабрика найпотужніша на Україні була. Там було понад три тисячі робочих. От. Там була дуже така солідна експериментальна група, біля сімдесят чоловік, високі оплати там є. От. Очевидно, там було б набагато зручніше.
Але, очевидно, та робота не кінчалася початком, там повинно бути і продовження. Очевидно, їздити до Чернігова мені складно було, а тут на місці. Ну, і на, у Львові, значить, відповідні інстанції, то і Міністерство місцевої промисловості, і, і Муспром, управління, от, вирішили будувати у Львові нову фабрику. Побудували на Зелені. От. Ну і, очевидно, впровадили бандуру. На сьогоднішній день вже ту бандуру, яка сьогодні в роботі, а тим більше таку, що робить Яворову, в домашніх умовах то дуже складно зробити. Уявіть собі, що коли мені довелося йти на фабрику, що я там починав. Там багато є станків, циркулярки, фрезна і так далі. Мені треба було з ним, з кожним перейти на ти. Щоб всі операції, які треба було робити, щоб я сам попробував, що я фіксував той час, за скільки часу можна зробити ту чи іншу деталь, ту операцію. Ну, от. Тобто в домашніх умовах я там на фабриці взяв, обрахував, то все погоджено з тими людьми, які роблять, чи вони згодні з тим. І кожна операція на хвилини, на години, і вийшло, що бандуру можна зробити за сто п'ятнадцять годин. От, одну бандуру. Тобто двоє людей, якщо там працюють, допустимо, за місяць можуть чотири-п'ять бандур зробити. Дома я одну бандуру роблю цілий рік з великою напругою. Тобто вона в двадцять-тридцять разів більше в часу. Тобто собівартість її, от, власне, перевершує в таку кількість разів. Якщо, допустимо, бандура на фабриці зараз продається дві тисячі чотириста, помножте то на тридцять. Скільки мені кожна та модель обходилася? Їх сорок. То якщо то гарненько перемножити, то далеко за мільйон. То якби той час я для себе використав, то я б сьогодні не просив би тої міськради бідної, я би мав палац.
Тут в будинку є приміщення під майстерню, тільки ніхто з місцевої влади впродовж багатьох років не сприяє продовженню оренди підвалу під експериментальну майстерню професора Герасименка.
У вісімдесят восьмому році сусіди дали їм квартиру, бо тут неможливо було жити, а мені дали, власне, під майстерню виконком.
І я не підозрював, яка біда мене чекає. Тут просто було зруйновано каналізація під будинком. Буквально я цілий рік робив ремонт. Зробив так, тому що приїжджало французьке телебачення, бельгійське, щоб тут якийсь вигляд був, ну і для роботи. О, я не встиг ремонт зробити, як тут знову почалося, власне, те булькання. Преса про то багато разів писала. Ну і нарешті приїхали, зробили ремонт. Після ремонту я от уже скільки років борюся із місцевою владою, щоб вернули мені хоча б в оренду, поки не втрутився Ющенко Віктор Андрійович, аж тоді ми поступилися. Але зараз, як ви бачите, тут опалення немає, підлогу тільки дощечок накидали. От, тут треба гарний ремонт робити, треба великі кошти викинути сюди. От, і знову я змушений робити той ремонт за власний кошт. Ну, а то, що я роблю, то ж справа на сто відсотків державна. Скільки бандура і бандуристів і століттями, і особливо за рахунок, вірніше, протягом двадцятого століття натерпілося, скільки людей по Сибірах зігнило, стільки людей розстріляли. І от мене в такому стані тримають. Із зв'язаними руками, я робити нічого не можу. Чекаю. І ніякої надії немає.
Звичайно, за таке приміщення якийсь підприємець заплатить в міську казну немалі гроші. А як же все це в'яжеться з нашими проголошеннями національної ідеї, мистецтва, духовності? І як часто ми порівнюємо все наше з японським? Але знаємо, що Японія не зробила би такого стрибка до найрозвиненішої країни, якби разом з промисловістю не підносила на високий рівень національну культуру. Може, японець Чарлі Сакума приїхав в Україну зрозуміти, в чому тут справа? А може, придбати бандуру Василя Герасименка, навчитися на ній грати і дивувати світ.
Львівська фабрика музичних інструментів виготовляє в більшості гітари. Виробництвом бандур зайнятий невеликий колектив – троє в столярному цеху, один майстер в слюсарному. Зараз Василь Герасименко тут частий гість, навіть не гість, а консультант. За його проектами протягом багатьох років майструвалися бандури різних конструкцій. Звук інструмента залежить не тільки від дерева, а й від вправних рук майстрів, від їх почуття відповідальності. На інструментах, створених тут, грають бандуристи Національної капели бандуристів, Струсівської капели, хору імені Григорія Верьовки, Національного оркестру українських народних інструментів. Безсумнівно, і усі львівські музиканти. На бандури фабрики чекають Канада, Аргентина, Америка, Австралія, Польща, Японія. Але коли майстер розробив моделі харківської бандури, змінити технологію виробництва для фабрики стало непросто.
То є знаменита бандура. Виготовлена вона в період, коли святкували Радянський Союз і Україна в тому числі шістдесят років радянської влади. От. В Києві було управління музичної промисловості, керівництво управління попросило, щоб я виготовив для експозиції на виставці в Москві. Тут є унікальне дерево, рідкісне дуже, пташине око, воно ціниться дуже в майстрів музичних інструментів, смичкових, гітарних і так далі. Але її спіткало, крім того, вона, значить, експонувалася, високо цінили мою роботу, і виконком виставочки України нагородив її і мене дипломом пошани, тобто найвища нагорода виставки народного господарства. Але її спіткала біда. У тій майстерні, що ми тільки що були, там була велика сирість, вона там висіла певний час і геть бідна розклеїлася. Тепер потребує ремонту, але маю надію, що ми її так реставруємо, вона ще буде звучати. Тут механізм був овальної форми, зараз механізм робиться прямої форми, шимсток. Той трошки складніший був для промислового виробництва, але для бандуристів він був трохи вигідніший, бо тут ближче було для перемикання для правої і для лівої руки в час гри в процесі.
Бандури, як і всі решта предмети, зношуються, попадають в певні ситуації і потребують потім ремонту, звертаються потім бандуристи, і хлопці рятують їх. То є нова конструкція, також різні моделі. Ну і що я хочу тут сказати? Є відрадно, що якраз тут зібралась невелика група майстрів, які фактично рятують виробництво бандури. Нападає мене сум, якщо вони, так сказати, трошки поживуть, дай Боже подовше, і підуть на пенсію, поки що не видно повноцінної заміни. Так. О, то також тої ж моделі, але інший варіант. Також моя робота. Фабрика, безумовно, знаходиться в дуже скрутному положенні. Останнім часом, останні роки, хтось відкрив ворота. Тепер маса гітар особливо, тому що фабрика тримається в основному на виробництві гітар. З-за кордону, особливо з Китаю, навезли велику кількість гітар, які дешевше коштують, і фабрика не має збуту. І, очевидно, кілька разів вона навіть протягом року мусить зупинятися, відпускати людей відпуск безоплатний на кілька місяців. І на тому вона терпить, бо люди, які фахово трошки вище стоять, от вони шукають іншу роботу.
Виготовляти тут харківську бандуру, на жаль, далека перспектива. Але Василь Герасименко вперто переконує і майстрів, і керівництво фабрики, що не можна зволікати і нехтувати таким досконалим інструментом, здатним навіть імітувати цілий оркестр.
До бандури приходять понад п'ятсот дрібних деталей, високої точності дуже. І, власне, від того майстра залежить, чи бандура буде чисто звучати і перемикати, чи буде фальшивити.
На директора фабрики Мирона Васильовича Куземського професор Василь Герасименко покладає великі надії. Багато музикантів чекають на харківську бандуру.
Пам'ятки.
Прошу.
Маємо замовлення від е, Рівненського училища.
Рівно?
Та, знов дали вони нам замовлення на чотирнадцять бандур. На чотирнадцять бандур дали замовлення.
А, чотирнадцять?
Так.
Молодці.
Ну, ми їм зробили минулий рік п'ятнадцять, а там цей е, Горбатюк.
То для Горбатюка.
Горбатюка, так. І він, значить, там є чотири підліткових і в основному всі прийми.
То вже не вчили, що то його школа.
То, ну, його школа. Та. Ну, але він все одно він через бюджет десь гроші бере і дякувати Богу. Що це так, що на цей рік замовлення ще поки є.
Львівська бандура набирає попит. Проблема тут лишається ще одна. Бо, допустимо, та модель, яка зараз робиться на фабриці, вона застаріла. Нову модель робити складно, бо то треба все обладнання робити. На чому робити основному. От. І, очевидно, те питання стоїть якось на повний зріст. Мені вдавалося ще в вісімдесяті роки, дев'яності виготовити кілька моделей, які значно перевищують якісно, особливо в звуковому відношенні, ці моделі, які ми зараз випускаємо. І тут потрібно подумати. І найголовніше, найгостріше питання стоїть із моделлю харківської бандури. Чекає на неї давно Україна. Мені вдалося зробити кілька перехідних моделей. Бандура фактично майже в завершеному стані. Кілька студентів, як ви чули, вже давно демонструють її по Україні, в столиці, в Канаді, по Європі.
Зараз, на щастя, є досить великий попит на бандуру, але вся біда в тому, що бандура – це є професійний інструмент, він є досить складний в виготовленні, і для того треба мати ряд фахівців, які можуть працювати над тим. А для того мусить працювати ціле підприємство, так як воно ще з самих, самих початків було збудовано і було націлено на випуск масових музичних інструментів, тобто гітар. І ми на сьогоднішній день працюємо в однаковому податковому полі, як любе підприємство. Тобто ми, хоча ми працюємо на культуру, на розвиток нації, культурний розвиток нації, але ми не маємо ніяких ні пільг, не маємо, ніяких не маємо різниць між підприємствами інших галузей промисловості. На сьогоднішній день у нас єдина проблема – це захист держави. Захист держави в чому заключається? Заключається цей захист в тому, що наш ринок, на жаль, він є незахищений. І ми при нашій гамі великій випуску е, асортименту продукції, ми не можемо торгувати в першу чергу на своєму ринку, на ринку України. Національних інструментів практично сьогоднішній день тільки ми єдине підприємство, яке забезпечуємо і не можемо забезпечити, тому що я ж назвав причини, не можемо забезпечити потребу в національному інструменті. Жаль, тому що в свій час навіть наш президент цікавився тою бандурою. Е- В цьому минулому році, правда, в бюджеті було передбачено, що сприяло такому сплеску попиту дуже великому, але, на жаль, ми не можемо зараз задовольнити той попит.
Асортимент досить широкий повинен би бути. Значить, і дитячі бандури, і підліткові бандури, і з механізмом, без механізму. От. Ну і, очевидно, найголовніше концертні інструменти. І проблема дуже велика, власне, харківської бандури.
Оті бандури, що зараз фабрика робить, то задум, реалізація сімдесятих років минулого століття. Далі мені нічого не дали зробити. То далеко ще від досконалості, далеко не реалізовані ті мої думки прогресивні. І мене поставили в таку одну людину у Львові, одну людину на цілу Україну не знайдуть тих копійок, розумієте. Бо для державного бюджету, ото, що мені потрібно, то яка менше як капля в морі. І дивіться, нема нікого. Хто б зрозумів, той перейнявся тим. Нема Рильського, немає Тронька, нема нікого.
Ну, то є жах, але уявіть собі моє становище. Що вже навіть за те, що зроблено, треба все-таки розуміти і цінити. А то, що в кілька разів краще, то все виглядало би на сьогодні. І сам інструмент, і то, що грається, особливо як грається.
Бандуристе, орле сизий, добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є куди літати. Маєш крила, маєш силу, є куди літати.